Система з тепловим насосом. Ось це нанесення герметика. Це гарний варіант. Навіщо так зробили, не зрозуміло. Батарейка Blade між корпусом відділена додатковим поглинаючим вібрацію матеріалом. Всім привіт! Ви на каналі CHARGE SPY, і у нас на підйомнику сьогодні BYD Han повнопривідний 2022 року. Ми вирішили його трішки підрозібрати та подивитися, а що ж він складається безпосередньо під днищем. Його складова, цікава компоновка переднього та заднього двигуна, як влаштована кріплення батареї та інші деякі цікаві моменти. В тому числі сьогодні будемо досліджувати історію про те, що на BYD Han Tang прилітають обнови, нібито і можна регулювати жорсткість підвіски, так мовити, система D2C. Отже, поїхали. Отже, один з цікавих моментів, давайте подивимося складову саме передньої частини. Там встановлений радіатор, звісно, це електромобіль, хоч і є електромобілем, але його потрібно все одно систему охолоджувати. На Хані реалізована система через шторки. Скоріше всього, вони регулюються автоматично, в залежності від того, скільки повітря потрібно подати на радіатор. З внутрішньої сторони встановлений величезний просто вентилятор. До речі, рамка вентилятора, зверніть увагу, від компанії Bosch. Також ось у нас один із насосів на охолоджуючу рідину Bosch, але при цьому він має in China. Ну і друга маркировка від компанії BYD. Передній двигун повністю встановлений на підрамнику. Підрамник у нас виконаний з металу,
Не пластмаса.
не пластмаса. І ось, до речі, ми добралися одразу до двигуна. Двигуни теж фірмові від компанії BYD.
180 кВт. Один із цікавих моментів – це, звісно, батарейка Blade, яка встановлена на даному автомобілі, її виконання, кріплення та додатковий захист. Зверніть увагу, що безпосередньо корпус з легкого металу алюміній. І додатково на закльопках встановлений захист по всьому периметру батарейки. Передній захист, до речі, пластмасовий, ми його зняли і звернули увагу, що навіть на захисті пластмасовому встановлена додаткова шумоізоляція. Це в черговий раз підтверджує те, що ми вам постійно розповідаємо про те, що BYD є якимись фанатами покращеної шумоізоляції на всіх своїх автомобілях. Також слід звернути увагу, що навіть моторний відсік, відділений від салону автомобіля, теж додатковою шумоізоляцією. Передні диски у нас з вентиляцією. Безпосередньо тормозні супорта виконані спільне виробництво, судячи по всьому, Brembo та BYD, або Brembo виробляє для компанії BYD. Встановлений чотирьохпоршневий супорта. Зверніть увагу. До речі, на автомобілі і про той міф, що DSOC встановлюється з оновленням, зверніть увагу, тут у нас пружина і звичайний передній амортизатор. Але для того, щоб з'ясувати, чи встановлена тут ця система, треба буде розібрати трішки підкапотний простір. Ми його розберемо і далі по відео покажемо вам. Не дивлячись на те, що на автомобілі є певний пробіг 16-17 тисяч, всі гумові вироби, навіть пильники, знаходяться в гарному стані. Салінблоки, все дуже в гарному стані. Бо ви хвилюєтесь зачасту вже навіть на новий автомобіль, починаєте закуповувати додаткові запчастини, але хочемо вас заспокоїти, що не поспішайте. BYD також похвилювалися про охолодження заднього двигуна, так як це повнопривідна версія. Магістралі на охолодження на антифріз. Трубки проходять вздовж батареї через весь корпус по водійській стороні. Додатково хотів би також звернути увагу, що батарейка Blade між корпусом відділена додатковим поглинаючим вібрацію матеріалом.
Тобто виконана батарейка кріплення не лише на болтах прикручена, а ще й додатково прокладений матеріал для того, щоб покращити шумовіброізоляцію. Задній диск, на жаль, у нас він без вентиляції. Супорта вже йдуть BYD, ну якщо і бачимо, що навіть тормозні колодки під логотипом BYD. Тобто намагаються вони зробити майже повністю повний цикл виробництва автомобіля свій власний. Ну, потихеньку у них це виходить. Ззаді у нас реалізована багаторичажна підвіска. Мабуть, одна із найпростіших, яку можна представити. Давайте представимо, порахуємо, скільки тут буде встановлюватися салінблоків, якщо в коло ми будемо міняти. 2, тут 2, 4, 5, 6. 6 салінблоків. 12, да, 12 салінблоків буде повністю на задок. Рычаги. Цей металевий у нас, кріплення, звісно, металеве. Це легкосплавний. Це теж легкосплавний, теж легкосплавний. Тобто два легкосплавних рычага. Отже, зверніть увагу на цих рычагах, салінблоки в ідеальному стані. Ну, можна сказати, мабуть, майже в ідеальному стані. Все-таки на автомобілі є деякий пробіг, хоч і незначний, 16 тисяч, але він є. Отже, їх можна класифікувати як майже ідеальні. Так, тут у нас підходять трубки на охолодження, те, що ми говорили раніше. Ну і безпосередньо двигун, інвертор. Цікаво, до речі, рычаги теж BYD-шний, не рычаги, а привода BYD-шний, і довжина приводів, зверніть увагу, вона різна. Водійська сторона довша, пасажирська коротша. Так, дібралися ми до самого цінного. Це у нас батарейка Blade. Чому Blade? Давайте повторно розповім, бо вона виконана в формі леза. І ось її висота вся йде. І вони реалізовані по таким паличкам, да, які йдуть вздовж зліва направо. Батарейка, до речі, виготовлена у нас 9 число 3 місяця 2022 року, а автомобіль 4 місяця 2022 року. Так, теж ми бачимо тут все повністю BYD, двигун BYD-шний. Давайте побачимо. 200 кВт. Звичайно, реалізація у нас підрамника, на якому кріпиться двигун. До речі, напишіть в коментарях, як ви вважаєте, ось це нанесення герметика Це гарний варіант чи не дуже? Так, і знову ж таки вертаємося до глобальної проблеми всіх зараз виробників. Тут у нас іде гофра, доволі таки непогано, але вона у нас, як завжди, ніколи не вистачає невеличкого кусочка для того, щоб дотягнути це до фішки. З іншої сторони у нас трішки краща реалізація, але не набагато. Ну і самий смак, звісно, на задній фонарь. Стратегічного значення він не несе ніякого, але тим не менше, мені здається, зробити тут фішку з нормальною ізоляцією це можливо. Навіщо так зробили, не зрозуміло. Але при цьому слід звернути увагу, що коли стоїть питання зробити високовольтну частину так, як потрібно, то подивіться, який у нас вузол чудовий. Резинка. Через резинку проходить контактор і виходить це на повільний зарядний порт, до речі, AC-шний провода пішли. До речі, з цього ракурсу дуже добре видно товщину цього захисту, який встановлений на батарейки на закльопки. Він називається нібито слань. Такий він схожий по властивостям матеріал. До речі, хотіли звернути вашу увагу, ось під час експлуатації ці закльопки навіть при можливих пошкодженнях їх відбили. Зверніть увагу. Але молодці, герметик хоч лежить і не дуже акуратно, але доволі таки його багато майже у всіх цікавих містах таких. Можливо, десь він і не потрібен був, але вони його поклали. Повертаємося, до речі, до збочень від компанії BYD. Це захист задньої частини двигуна. І при цьому теж тут встановлена шумоізоляція. Мені здається, у них є окремий пункт, типу, є шумоізоляція, є, нема, давайте поставимо, давайте поставимо. Ну, молодці, стараються вони, звісно. До речі, ми трішки розібрали капот і хотіли знову ж таки під капотом моторний простір. Додаткова шумоізоляція від BYD, звісно, теж присутня.
І ось те, раді чого ми, в принципі, сюди добралися. Бачимо, що приходять датчики на амортизатор. Отже, цей автомобіль можна оновити та регулювати жорсткість підвіски. Компоновка у нас, звісно, двигун, інвертор, система з тепловим насосом. Виділено доволі таки багато, насправді, внутрішнього простору для двигуна та інвертора. Можна було іншу компоновку зробити, але майстрам буде доволі таки зручно добиратися до тих чи або інших елементів для того, щоб їх ремонтувати у випадку чого. Окремо хотів би звернути увагу на історію про 12-вольтовий акумулятор та попередити людей, що вас можуть обманувати. Автомобіль під час дороги може розрядитися, він тринелітівий, у нього встановлена додаткова БМС-ка. І вам можуть показувати, підкидувати сюди щуп і показувати, що там по нулям, що напруги взагалі немає. Не вірте, там просто всередині стоїть релюшка, яка пішла в захист. Достатньо розібрати цей акумулятор і підзарядити внутрішні елементи, і у вас з'явиться 12 вольт тут. Як відлічити цей акумулятор? Ви завжди на ньому побачите, збоку буде фішка на БМС. До речі, ось підкрилок нам видніється передній і додатково встановлена теж шумоізоляція. Ну, якщо йти прямо по повному, то навіть покришки у Хана реалізовані з шумоізоляцією. Ну що, ось такий у нас сьогодні вийшов короткий огляд на технічну складову по BYD Han, автомобіль з пробігом, нагадаю. Дякую за підписку та лайк на цьому відео. Він буде нас стимулювати знімати більше цікавого контенту для вас. Ну, якщо ви хочете замовити такий автомобіль, звертайтесь до наших менеджерів, або буде посилання під відео evland.store, портал, де ви зможете знайти електромобіль на будь-який гаманець та будь-який смак, це точно. З вами була команда ChargeSPY та ведучий Олег. Всім до побачення.